Сьогодні поговоримо про російський слід у Болівії, де у середу 26 червня відбулася спроба державного перевороту. Спробу перевороту в країні очолив колишній командувач збройних сил Болівії Хуан Хосе Сунігу. Його вже заарештували. Зараз я розповім, що передувало цьому, до чого тут поклади літію та взагалі Росія. Події в Болівії перед арештом Суніги розвивалися за наступним сценарієм. Збройні сили Болівії у середу захопили центральну площу столиці. Військова бронемашина протаранила вхід до президентського палацу, а слідом до нього увірвалися солдати. Президент Болівії Луїс Арсе в оточенні міністрів звернувся до нації, назвавши те, що відбувається в Ла-Пасі, спробою держперевороту. Колишній лідер Болівії Ево Моралес, який публічно розійшовся з Арсе, хоча обидва належали до одного соціалістичного руху, звинуватив високопоставленого генерала Хуана Хосе Сунігу в організації державного перевороту. Суніга звернувся до журналістів на площі перед штурмом Національного палацу і повідомив, що вжиті дії були підтримані громадськістю. Буде створено новий кабінет міністрів, все зміниться, оскільки країна не може продовжувати так жити. Моралес, голова правлячої соціалістичної партії МАС, заявив, що його прихильники мобілізуються на підтримку демократії. Президент Болівії зустрівся з генералом Сунігою і запропонував розпустити повстанські сили. Але генерал відмовився. Після цього президент привів до присяги нове керівництво збройних сил. Уряд Болівії наказав усім військовослужбовцям залишитися у своїх казармах і не приєднуватися до військ генерала Суніги. Президента підтримала громадськість та регіональні лідери, зокрема Венесуели, Чилі, Колумбії, Гондурасу, Мексики. З різкими засудженнями військових дій виступили навіть консервативні політичні опоненти правлячої партії, включаючи ув'язнену екс-президентку Жанін Анес. Власне, наступного року вибори, тому у Болівії і наростає напруга. Крім того, Болівія бореться з економічною кризою через виснаження резервів Центрального банку та тиск на болівійську валюту через скорочення експорту газу. Президента Арсе звинувачують у недемократичних діях, включаючи затримання опозиціонера Луїса Фернандо Камачо та колишньої президентки Жанін Аньєс. За 200-річну історію у глибоко поляризованій країні сталося 190 державних переворотів. А тепер переходимо до найцікавішого. Болівія, попри колосальні поклади корисних копалин, залишається найбіднішою країною у Південній Америці. Причому в особливо важких умовах живе корінне населення – індіанці. Крім того, Болівія – важливий партнер Росії. Москва, як завжди, кинула око на ресурсну країну, адже в Болівії розташовані найбільші у світі родовища літію – 24% з усіх світових запасів. Минулого року російська компанія AT Uranium One Group, що входить до державної корпорації «Росатом», і болівійська державна компанія ULB підписали в Ла-Пасі угоду про будівництво пілотної установки з виробництва карбонату літію. Уряд Болівії одночасно відмовив у цьому компаніям з Німеччини. Арсе 3 тижні тому злітав на Петербурзький міжнародний економічний форум, де вів переговори з Володимиром Путіним. Країна орієнтована на співпрацю з Росією ще з часів президентства Ева Моралеса. Нельза Олівейр з Діалогу Америкас пише, Китай разом із Росією отримали доступ до запасів літію в Болівії, які оцінюються в 23 мільйони тонн.
І те, що Болівія надає перевагу Китаю та Росії, викликає занепокоєння експертів через низькі екологічні стандарти та правила обох країн для їхніх компаній, а також ризики корупції та неефективності. Російська фірма протягом 2 років інвестуватиме у пілотний проект з виробництва літію. На першому етапі планується виробляти 1000 тонн карбонату літію на рік, на другому – до 8 тисяч тонн і ще 5 тисяч тонн на третьому етапі. Контракт є другим підписаним з Uranium One Group. У першому у червні 23-го року сторони домовилися побудувати промисловий комплекс карбонату літію на південному заході Болівії. Оскільки Росія відіграє ключову роль у видобутку літію в Болівії, експерти побоюються потенційної екологічної катастрофи. Там, де Росія займалася енергетичними ресурсами, екологічні інциденти були звичним явищем, написав Джозеф Бушар, канадський аналітик, який зосереджується на геополітиці та безпеці в Латинській Америці, у своїй статті для сайту екологічних новин Монгабей. Що стосується Китаю, то перша угода була укладена в січні 23-го року з консорціум CBS про інвестування в цілому 1,4 мільярда доларів в установку двох промислових установок для прямого видобутку літію Салдар де Уюні, найбільшому у світі солончаку площею 10 582 квадратних кілометри. У червні 23-го року Болівія підписала контракт з Сіті Гуан на право розробки запасів літію. А 18 січня консорціум CBS підписав ще одну угоду про поглиблення співпраці з додатковими інвестиціями в розмірі 90 мільйонів доларів. Серед занепокоєння щодо КАЛТ є його зв'язок з примусовою працею уйгурів, народу тюркського походження, основним місцем проживання якого є територія так званого Східного Туркестану, який зараз входить до складу Китайської Народної Республіки. Професор Стелла Крістіна Шрійнемакерс, координатор курсів із міжнародних відносин, зовнішньої торгівлі та логістики в університетському центрі Об'єднаних столичних коледжів у Сан-Паулу, вважає, що Китай та Росія, які мають історію порушень прав людини та трудових прав, а також неповаги до навколишнього середовища, викликають сильну стурбованість, м'яко кажучи. Всі країни повинні приділяти увагу питанням прав людини та трудових прав у своїй країні. На жаль, порушення законів і прав людини, а також нецільове використання природних ресурсів не є прерогативою Росії чи Китаю. Болівія повинна бути пильною, підсумувала вона. Важливість літію для світової економіки останнім часом різко зросла. Цей матеріал необхідний для виробництва літій-іонних акумуляторів для електромобілів, виробництво і попит на які швидко зростає. Наразі можемо поверхнево проаналізувати, що усюди, де на арену виходить Росія, розпочинається геополітичний хаос, конфлікти, нехтування правами та свободами людей, а також незмінні політичні інтриги. Рано говорити про прямий зв'язок між хаосом в Україні та так званою рукою Кремля, але опосередковано ми вже бачимо, що він існує. Думаю, незабаром ми дізнаємося ще більше деталей. Слідкуйте за новими випусками на Телеграфі, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.